Я вас усіх вітаю. Сьогодні у нас на огляді бананка поясна власного виробництва з американської оригінальної кордури в кольорі койот з плотністю тисячу деньє. Розпочнемо з фронтальної частини. Значить, передня кишеня. Все, в принципі, мінімалістично, але воно дуже функціональне. Вертикальні молі, горизонтальні молі. Ви зможете зафіксувати там все, що завгодно, на, навіть там вставити мультитули, ножики, ліхтарики і так далі. Знизу в нас йде шокорд для фіксації також все, що ви, ви захочете. А, там одежу, там, мабуть, якусь маленьку бутилочку, там, чи ще щось, турнікет. А, це вже на ваш смак. Далі в нас йде головне відділення. Головне відділення поділяється на основне і на ось таку кишеню. Вона на блискавці, всі блискавки Y K K з темляками для зручності роботи, відкривання. Все працює ідеально. Міні-клапани ось такі. Прошивка поліартом. Все зроблено чудово. І далі в нас зворотня частина. Зворотня частина у нас йде з три де сітки з демпфером для кращої зручності і комфорту. В, е, Woojin в нас йде, <laughs> хотів сказати Y K K. Woojin, Fastex, все як ми любимо. Все чітко працює. Це суто поясна сумка, але можна робити і варіант, щоб ви носили як на поясі, так і на грудях. Це індивідуальне замовлення, тому замовник попросив зробити саме так. Далі, що я від себе додав? Я додав ось такий вкладиш на е, лямку. Для чого він потрібен? По-перше, для кращої зручності і комфорту. Також він йде з три де сіткою і демпфером. Відмінність яка? Він працює у вигляді такого, знаєте, міні-модульної розвантажувальної системи. Тобто ви надягаєте і у вас ось додаткові молі. Молі можуть бути у вас як горизонтальні, так і вертикальні. Це вже обговорюється, ну, як ви там захочете. І е, тут ви зможете зафіксувати вже е, любе спорядження, яке ви захочете. Там підсумки, там E D C девайси, які, які вам потрібні, там, не знаю, там ножики, мультитули і так далі. Е, дуже, е, я вважаю, надійна річ. А, о, так, в нас е, наш е, койот. Койот. Привіт.
А, значить, е, для цивільних, для військових, е, для навіть е, рибаків. Ну, буде дуже класно, зручно, все під рукою. І е, бананка максимально мобільна, ефективна і витривала. У мене, в принципі, завжди е, тільки ось ці головні фактори. Е, Давайте далі. Е, Чому тут у нас мульки? Щоб ви могли додатково зробити собі storage відділення. Тобто, ось у нас, наприклад, є підсумок, пауч. Ви його фіксуєте за ось ці мульки. Ось так. Там все е, дуже щільно воно прилягає. Зафіксували. Це я, щоб довго не робити. І потім зафіксовуєте ось сюди, щоб е, сховати е, хлястики. Ось так. І ось так. Це на, на скору руку, але все, все підганяється, все робиться. І у вас вже додаткове місце є. Тобто пауч, в якому у вас ось таке є місце. І тут в нас ви зможете девайси будь-які, які ви захочете, сюди е, додати. Тобто у вас основне відділення буде повністю е, вільне, а всі E D C девайси у вас будуть в паучі, котрий ви зможете як зафіксувати е, на цій бананці, або просто, якщо хочете, ви його знімаєте і фіксуєте е, на любе інше спорядження. Тобто модульність е, цієї системи, вона, я роблю упор наразі саме е, на такі модульні системи. І ось воно ось так ось ви закриваєте і все. На поясі висить. Взяли те, що вам потрібно, закрили, і нема проблем. І потім також саме ви просто знімаєте. І можете робити, я вам спочатку відео сказав, можна сюди, для того, щоб, ну, в принципі, можна і без пауча це робити, що я маю на увазі. Тобто ви берете мультитул, вставляєте ось в мольку. І тут е, чудово, якщо є кліпса, тому що кліпса ще додатково робить е, фіксацію. Далі там ліхтарик, е, якщо там кому як, фіксуєте. Коротше кажучи, для зручності, і у вас додатково е, вільне місце. І воно все чітко, все чітко сидить, прям е, щільненько, ніяких проблем. Далі давайте я вам зроблю заміри. Що ми маємо? Ось у нас іде, значить, вісімнадцять з половиною, і двадцять п'ять. Тобто вісімнадцять з половиною на двадцять п'ять. Е, кожному я можу зробити, е, індивідуальний розмір без проблем. Е, але, е, на мою думку, е, ось цей формат, він самий оптимальний. Якщо кому потрібно, е, це можна замінити. Тобто ось ці мольки і тут зробити вже, е, велкро, е, під патч. Але можна зробити і ось так. А сам, е, пауч у нас розмір чотирнадцять на шістнадцять з половиною. Також позаду в нього молі, фіксація, все як треба. Демпфер додатковий встановлений. У мене також є відео, е, я робив з мультикаму. А цей варіант я вирішив, він такий самий, я вирішив зробити з мольками. Е, це також індивідуальне замовлення для однієї людини. І тому воно, е, дуже круто, е, ви можете, е, сплюсувати, е, ці, е, цю бананку і цей, е, пауч, е, підсумочок маленький. Е, дякую, що ви подивилися. Буду радий, якщо ви поставите вподобайку. І, е, пишіть, я вам, е, оперативно відповім. Дякую ще раз, що подивилися. До побачення.